Європейський тиждень тестування на ВІЛ та гепатити стартував у Нововолинську. Цьогоріч він припадає на період з тринадцятого по сімнадцяте травня. Завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер два Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги Зоряна Муцька розповіла, що тиждень тестування призначений для того, аби підвищити рівень обізнаності населення про ВІЛ-інфекцію та гепатит Б і С. Ще одна мета – зробити так, аби ті, хто вже має позитивний статус, нарешті дізналися про нього та почали лікування.
В Україні близько мільйона людей не знають, що мають вірусний гепатит Б або С. Кожен четвертий ВІЛ-позитивний українець не знає про свій статус. Раннє виявлення ВІЛ-інфекції і гепатитів Б і С є критично важливим для здоров'я та життя, а також для боротьби з епідемією загалом. Як сімейний лікар я рекомендую проходити тестування, якщо ви ніколи раніше не обстежувалися на ВІЛ чи вірусний гепатит Б і С. Якщо ви відвідуєте салони краси, стоматолога, вживали або вживаєте наркотики ін'єкційним шляхом, маєте незахищені статеві контакти з партнером або кількома партнерами з невідомим або позитивним ВІЛ-статусом, плануєте вагітність, однак не знаєте, який ВІЛ-статус є у вас або вашого партнера, маєте захворювання, які рецидивують або тривалий час не піддаються лікуванню, що призначає ваш лікар.
Загалом кожен, хто має контакт з кров'ю або іншими біологічними рідинами людей із невідомим ВІЛ-статусом, а це стосується також і медичних працівників, військовослужбовців, рятувальників, перебуває в зоні ризику під час професійної діяльності.
В час війни збільшується кількість оперативних втручань, інвазивних медичних маніпуляцій, переливання крові і її компонентів, що теж може призвести до підвищення ризику інфікування ВІЛ та вірусними гепатитами.
Попри багаторічні міфи навколо ВІЛ та упереджене ставлення до людей, що живуть із цією хворобою, повноцінне та здорове життя з ВІЛ можливе. Завдяки дослідженням вчених з'ясувалося, що тривалість життя людей з ВІЛ та людей, які не мають позитивного статусу, не відрізняється. Проте цей результат можливий лише тоді, коли відбувається систематичний прийом ліків у разі встановлення наявності вірусу у людини. Тому, щоб якомога швидше розпочати лікування, слід регулярно проходити тестування. Дана процедура швидка, безболісна та безкоштовна. Результат швидкого тесту на ВІЛ готовий уже за п'ятнадцять хвилин. В рамках Європейського тижня тестування у громаді здати тест на ВІЛ та гепатит С можна у амбулаторіях Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Ми використовуємо тести третього покоління, які дозволяють виявити антитіла до цих хвороб. Це значно полегшує діагностику та дає можливість встановити діагноз уже у день звернення пацієнта.
Швидкі тести є найвищими з показниками чутливості, а також специфічності, тобто дев'яносто дев'ять відсотків. Нагадую, що ніхто не має права розголошувати ваш статус третім особам.
Сімейна лікарка зазначила, що безкоштовно зробити тест на ВІЛ та гепатит можна не тільки під час Європейського тижня тестування. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря.
При встановленні діагнозу потрібно якнайшвидше розпочати прийом ліків, які наразі є доступні та безкоштовні. Пам'ятайте, що вірус небезпечний доти, допоки він не виявлений.
Наразі повністю вилікуватися від ВІЛ неможливо. Натомість сучасна антиретровірусна терапія забезпечує повноцінне та здорове життя усім людям, чий ВІЛ-статус позитивний. Вірусного гепатиту С можна позбутися повністю за три або шість місяців. Лікарі зазначають, запорука міцного здоров'я – регулярне обстеження та вчасне лікування при наявності виявлених захворювань. Тож не зволікайте, знайдіть час, щоб перевіритися на соціально значущі захворювання.